Ну, можливо, хто дивиться телебачення, хто читає, хто інтернети. Зараз іде дуже розмова про те, що про укрупнення, про об'єднання громад, можливо, хто перший раз чує. Ну, ми виносимо на сьогоднішню сесію такі питання. Про затвердження порядку проведення громадських обговорень з питань добровільного об'єднання територіальних громад. На що це таке, шановні? Ну, ви знаєте про те, що є указ президента, да? А указ президента не обговорюється, я так думаю, не обговорюється, а він просто що не виконувати, так? Всі ми законопослушні. Дома, коли чи в школі, чи в дитячому садочку, оце те саме є розпорядження, є накази, деякі ми по цих законах живемо. Тому кожна реформа потребує своїх виконавців та їх глибокого розуміння суті реформування. Без цього будь-яка навіть найліпше підготовлена реформа приречена на провал. Тому урядом 1 квітня 2014 року була схвалена концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Це розпорядження Кабінету міністрів. Хто, у кого є інтернет, можете подивитися. Розпорядження Кабінету міністрів номер 333-р, далі концепція. Та затверджений план заходів з її реалізації. Це розпорядження те саме Кабінету міністрів номер 591-р від 18.06.2014 року. Відповідно до цього плану було внесено зміни до бюджетного та податкового кодексів України і цілий ряд таки пішли зміни. Парламентом ухвалено закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Це те саме можете записати, номер 157, там 8, ну, тими римськими, від 5.02.15 року, далі закон номер 157. А урядом для забезпечення його реалізації затверджено методику формування спроможних територіальних громад. Це саме постанова Кабінету міністрів номер 214 8.04.15 року. Це далі як методика називається. Саме ці акти визначають, яким чином має відбутися об'єднання громад для того, щоб вони стали спроможніми. Тому це ми йдемо на шлях, не бігти і не говорити, що це ми щось не знаємо, да ми не хочемо, да ми все, да то. Тобто ми повинні йти поступово, згідно з чинним законодавством. Ви знаєте, реформування давно поставлено. Ви знаєте, коли виступав наш президент Порошенко, говорив про те, що адміністрації не буде, дамо вам повноваження на низи, і ви будете керувати тут на всю силу, і будуть вас Громади будуть спроможними платити за все, робити все, тобто і навчатися, і народжуватись, і так далі, і так далі, і так далі. І працювати все. Оце поступово до цього дійшло. Всі ми кричали, що в нас гроші забирають, нема грошей в громадах, оце таке. А тепер воно йде до цього, що будуть громади самодостатні. Але щоб бути самодостатнім, всі ми повинні трошечки грамотним бути, читати, дивитися і повинні об'єднуватись для того, щоб була повноцінна громада, ми могли повноцінно, так сказати, наповнити бюджет, а від цього, як гроші є, значить ми їх будемо все робити. Будувати дитячі садочки, будувати школи і так далі, і так далі, і так далі. Оце це така реформа, це іде вона. Ну, зараз, розумієте, кожен по-разному трактує. По-разному трактує. Що таке, як мета, якою метою реформа ця? Що ми, це місцеве самоврядування є передусім забезпечення його спроможності самостійно за рахунок власних ресурсів вирішувати питання місцевого значення. <clears throat> Йдеться про виділення територіальних громад більшими ресурсами та про мобілізацію їхніх внутрішніх резервів. Ви знаєте про те, що ми ж повинні думати не сьогоднішнім днем, а ще й на завтра щось. Який буде розвиток для того, щоб все тече, все міняється. Десь, може, бюджетний кодекс поміняється, десь ще щось. Розумієте, відрахування. І тут що повинні ми дивитися наперед. А основним таки, я так, наприклад, бачу, і всі так бачать, про те, що основним резервом і основним те, де будуть гроші, це земля. Оце земля на золотий фонд. Її можна пахати, на її можна будувати різного там складські приміщення, заводи, фабрики і так далі, і так далі. І з цього громада буде мати відповідні гроші. Ну, ви знаєте, в Калинівці як і немає отаких, що, припустимо, землі у нас практично немає. Є там біля ГРП, як ви розумієте, там одні обмеження, там трошки в Дмитрові, там те саме, 300-метрову зону, спасіба місту, підсунуло нам кладовище, так тепер 300 метрів, ми не маємо права нічого там будувати, це розумієте, окрім промисловості. А Дмитров потребує цього, що, розумієте? Тобто, і оце так, я не знаю, як з вами тут говорити, але я вам повинен донести оці роз'яснення, те, що як я маю, бо я на сьогоднішній день запрошував там одного товариша, який компетентний в цих ділах, він трошки мені, коли там займається в області, обласного рангу, там Удовиченко Володимир Петрович. Він хотів прислати свого товариша такого, який розуміється те саме не гірше нього в цій справі. На жаль, це ви почули, як я по телефону говорив, він приїжджає в Бровари, а ми з Бровари його забираємо. Дзвонка, бачу, немає, і оце ми сидимо, ждемо його. Ну, я думаю, що ми в деякій мірі те, що ми знаємо, вам доложимо, так сказати, дорозказуємо, можливо, хто десь теж десь був у чомусь участвував, хто що знає. Але що ми мали хоча б костяк уявлення, що це таке добровільне об'єднання громад. Ну, не встигли ми те поговорити вже, розумієте? Я питав, де вже в нас нова воля, нова влада появилася, вже ініціативна група. Розумієте?
Я розумію, що ця нова влада, да, прийшла сюди до нас.
Ми думали, селищна рада
Да, щоб розказала нам ця нова влада, як вона дитячий садок буде в Скибині будувати, як вона в Скибині дорогу буде будувати, як вона в Дмитрові щось буде робити, дорогу Іванова, що він каже, розумієте, це оця нова влада. Оце наш таке скаже. Тобто ще люди, ну, грубо говоря, як м'яко виражаюсь, не врубалися в цю справу, а вже, значить, як, не знаю як, ну а не так і все, розумієте? Тобто не можна так робити. Треба як, толерантно, в культурній формі і грамотно підходити до таких питань. Значить, ви знаєте про те, що так історично складено, що у нас була Великодимерська сільська рада. Була? Була. Ну, зараз селищна рада. У нас і звернення прийшло, що громада Димерки не проти нас взяти під крило. Для того, щоб вона була. Дальше. Дальше. Ну, що Великодимерська, я, ну те, що я вам не кажу, що все, у Димерку, чи в Бровари там, чи давайте там до Рожівки, там, чи до Красиловки. Це ваша справа. Я вам розказую, як і свою думку не нав'язчиво, а розказую, для того трошки думали головою. Бо я те саме, я до цього як сюди прийти, я дуже багато спілкувався з керівниками Броварів, з керівниками Димерки, з іншими товаришами, по телефончику я спілкувався. Я спонтанно це діло не роблю. Я теж жива людина, теж на пенсію ось уже от-от. Я не хочу, потім пальцями тикали. Я хочу, щоб громада була такою, як треба. І працювали ми. І для того, кажу, вожак чи вождь як, для того, щоб розказати, повести в нужному напрямку, щоб воно було так, як треба.